Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У декількох попередніх епізодах ми говорили про харчові продукти. Сьогодні підтримаємо цю традицію та поговоримо про гарум, дуже популярний продукт у стародавньому Римі. Отже, що таке гарум? Ви коли-небудь чули про нього? Насправді гарум – це уам, це рибний соус, який використовувався як приправа до багатьох перших та других страв у той час. Цей соус був обов'язковим на римському столі, його вживали практично щодня в ті часи. Гарум готували з рибних нутрощів. Нещодавні археологічні дослідження показали, що використовувалися в основному європейські сардини для його приготування. Але як саме готували цей соус? Рибні нутрощі поміщали у чани та засипали великою кількістю солі та спецій. Потім це все пресували та залишали маринуватися та ферментуватися протягом кількох тижнів. Далі цю речовину фільтрували через великі сита. Кінцевим продуктом був гарум. Це була, по суті, дуже ароматна та досить густа кремоподібна маса. Хоча гарум походить не з Апеннінського півострова, він виник у Середземноморському регіоні. Однак саме римляни поставили гарум на промислові рейки. Його виробляли в Італії, Іспанії, Північній Африці та інших середземноморських країнах, в основному на експорт. Перед завантаженням на кораблі гарум поміщали в амфори, на яких було зазначено регіон походження. Сьогодні гарум більше не використовують, як у минулому. Його виробництво на сьогоднішній день дуже вибагливе та потребує спеціальних умов. Існують нішеві компанії, які виробляють і розливають цей соус. Ви можете знайти та купити його, наприклад, на найвідомішому у світі торговому майданчику Amazon. Для ентузіастів, які хочуть приготувати гарум вдома, в інтернеті також є багато різних рецептів. Сучасний аналог гарума – це анчоусна паста, виготовлена з пресованих анчоусів, приправлена сіллю та спеціями. Її консистенція досить густа, як у гаруму. Дякую за увагу!